100 гривень, друзі, хочу вам показати такий чудовий ліхтарик, фонарик. І ціна його 100 гривень. Дуже компактний. Дивіться. Дуже практичний. Може бути як кемпінговий. Може бути як просто фонарик. Складається як брелок. Є різні режими. Є, получается, сос. І ціна такого фонарика, дивіться, мало займає місця, і ціна його 100 гривень. Дуже практичний, дуже чудовий. Тобто десь кинули в карман. Також в нас є фонарики, да, це в нас йдуть з пультами. Вони йдуть у нас ці акумуляторні. Потім є фонарики, теж з пультами. Це у нас йдуть від батарейок. Є просто фонарі, станції. І багато з них від 100 гривень. Є панелі, дуже чудова панель. Така панель у нас коштує там 250-260 гривень. Тобто десь якийсь павербанк, десь щось підзарядить, тільки енергія сонця і все. І ви вже повністю на автономії. Ну, саме головне, дивіться, фонарик за 100 гривень. Кому потрібно, переходьте на сайт 100 гривень, на сайт Bojo, робіть замовлення. Таке чудо там коштує 100 гривень. Переходьте, замовляйте, всім гарного дня.